Добрий день. Сьогодні в нас дощу нема, і я вирішила вигнати малих бандюків на вигул, позакривала їх тут клейонкою. А зараз хочу їх уже переганяти, бо п'ята година. Вони такі задоволені були, бо вони десь вже тижня півтора, напевне, не були на вигулі. Так уже ж хотіли, так вони, як прибігли сюди, всі впали в сюди, в, як його, ну, в ґрунт, як почали гребтися. Ідіть, зайки, ходи, виводь. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Виводь, малих, давай. Тють, давай, виводь, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Що, не хочете чи що? Там вам нудно, да? Бандюшата. Ну, виводь. Давай. Давай, виходьте, бо я бачу, тут так просто не буде. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Виводь. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. О, о, пішли, пішли, пішли. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. О, погнали. Всі пішли. Бігом. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Куди ти йдеш? Кш-кш-кш-кш-кш. Ану, виводь! Кш-кш-кш-кш. Кш. Виводь! Що за курка? Кш. Кш-кш-кш-кш. Давай, діти, он розбіглися. Кш-кш-кш-кш. Іди. Кш, диви. Влаштували мені. О, все, давай. Отак. Зараз вони повтікають від мене. О, вже втекли. Кш. Боже, яка ти дурна курка, ну це просто. Ти зовсім безмозгла. Давай. Кш. Ти знаєш, куди вести, ну бігом. Кш-кш-кш-кш. Дивися. Кш. Ну, вони, звісно, хотіли б бігати по цьому. По садку б цілий день, ага, коти. Куди ти біжиш? О, все, побіжу вперед, відкрию. Давай, тільки ж ти, веди сюди їх. Диви. А ну кш.
Ходи, ходи. Тю-тю-тю-тю-тю, йди сюди. Іди сюди. Вон там півники також втекли сьогодні. Давай. Кш, бігом. Сьогодні в цих почистили, бо в них вже тут таке було. Дощом понакидало, понацейвочувало, то вони вже такі задоволені. Вон. Всі люблять чистоту і порядок. Давай, біжи. Кш-кш. Ну, цим курчаткам вже три тижні. А ви що там? Все вигребли вже? Що могли? Дивіться, <laughs> прорвалися ці курчата сьогодні туди. Давай, кш, диви. Ой, як півники кукурічать. Давай. Давай, веди. Веди, я сказала. Кш, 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 кш. Кш, кш. Кш. Дивись, куди ти йдеш? Що це з нею таке? Давно не виходила? Так, цих зараз випущу. Ох, вони мені зараз влаштують тут. Кш. Тікай. Кш. О, вже втекли. <laughs> Дивіться. О, <laughs> все. Всі повтікали вже. Кш. Боже! Давай, давай, заводь, заводь. Заводь, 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 заводь. Кш, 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 кш. Давай. Кш, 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 заводь. Бігом. Поналивалось, тут також прибирали. Кш, кш, давай. Ну, кохінхіни вже ось крильця виросли, то вони вже... Ні, ні, до цих не йдете. Ти знаєш, куди заводить? Боже, яка противна курка, дурна. Ну, от є нормальні курки, а є такі безмозглі. Кш. Кш, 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 кш. Давай, лізь. Диви. <laughs> Все? Ох, там бентамки роблять. Ох, скачуть. Все? Сьогодні теплий день, а завтра вже передають знов дощ. Холод. Во, дивіться, що роблять. <laughs> Ой. Все, нате вам теплу лампу. Все так, як має бути. Бентамки, йдіть сюди. Бентамки, що ви тут робите? Диви, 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 що роблять. Вже, напевне, й туди попролазили під каліткою. Це стопудняк.
Де вони? Да, там уже половина, напевне, їх. Кш! Давайте. Кш, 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 до себе заходьте. Дивіться на цих вреднющих бентамок. Кш, кш. Є там бентам? Да, воно вже одне пролізло. Кш, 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 кш. Диви, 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 що вони роблять. Диви. Ой, що таке? Ох, вони кумедні ці півнички. І курочки. Диви, диви, вже курочки он б'ються. Давай. Диви, диви, він вже крилом до неї заграє. Ти подивися, герой, який любовник. А ну, коханець. Давай. Кш. Зайшли до себе. Бігом. Кш. Кш, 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 кш. До себе. Кш, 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 кш. До себе йдіть. Кш, кш. Кш, кш, кш. Ану до себе. Кш, кш. Треба сипнути щось, так не буде діла. Це не варіант. Вон кури там папа чистив, залишив відкрите, туди кури вже понабігали. Так, сипну гранулку, бо вони все одно сюди не це. Диви, диви, вже он до задирається. Ідіть до себе! Кш. Кш, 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 кш. Ану, пішли! Кш. Давай! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Диви, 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 диви. Ну ти годна з ними справитись? Звісно, не годна. На. Тільки насипати щось і все, тому що так діла не буде. У них же також прибрати треба буде. Он, хай їдять, зараз я тих прижену. Дивись на них. Кш-кш-кш-кш. Ану, давайте до себе. Кш. До себе йдіть. Кш. Кш. Диви. <laughs> Ну що це за, ну що це за кури такі вредні? Киш, до себе. Кш. Кш, кш, кш. Ану до себе. Кш. До себе йдіть. Кш. Курки. До себе йдіть. Кш. Відео якесь один крик. Ну бігом. Кш, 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 кш. Дивися, які вредні. Діди до себе, бандит. Кш. Кш, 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 кш. Ану до себе. Кш, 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 кш. Іди до себе. Кш, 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 кш. Куди ти біжиш? Кш, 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 кш. Дивись, дивись, які противні які. Ух ти ж. Фу, вже набігалася. Тут уже і іншого фітнеса не треба. Все. Давай до себе. Кш. Дивись. Ти дивись, мишеня. А ну до себе йди, противне ти. Кш.
Бігом! Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом до себе! Кш-кш-кш-кш-кш. Давай! Цих два бандити! Он залізь до себе! Кш! Диви, знають? Дивися! Лізь до себе, гад! Ой, господи. Фух. Коротше. Все одно два лишилося. І ще одна курочка там гребеться. Так, кури всі звідси повиходили бігом. Кш! Що ви тут наробили мені? Кш! Ану, кури вийшли, хоч звідси ви. Кш! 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 Давай! Кш! Бігом! Кш! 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 Кури! Диви, що там дві. Кш! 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 Давай іди, ну стоїть, диви. Кш! Ті туди пішли, господи Боже. Тікай! Вийшли звідси! Киш! Диви, повигрібали все! Ану киш! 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 Бігом! Киш, я сказала! Киш, я сказала! Де там ті дві? Бандитки. Зараз знов зламаю. Ану! Давай звідси! Кш! Вон за тою біжи! Давай! Кш! Все. Фух. Фух. Капець просто. Кури помагають тут ось. Я зараз прийду сюди, я зараз прийду. Ану киш. Все. Вон тих зараз треба ще вигнати звідси. Дивіться, що робиться. Воно. Курка тільки що билася з маленьким півничком. Молода також курка. Диви, диви. Воно вже троє їх тут. Іди звідси. Так, зробимо дірочку, щоб вони... Іди звідси, киш! Заходьте! Кш! Бігом! Кш! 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 Диви, диви, зразу получили від курочки Юлей. Ти подивися, і зразу всі втекли. Ах ви ж! Значить, я для вас не авторитет. Ти подивися, які наглі. Фух. Так, ще ж ті залишилися там, півники. З їхнього виводка.
Це вже ж хочу я, щоб воно якось з цими дощами перестало. І хочу вже ж сюди цих бентамок перевести, щоб вони мали свій вигул тут. Оцих вже з'єднаю в основному дворі зі всіма, а ті вже будуть там, тому що, ну, вони нудяться там. О, тут курка вже, тут дуже багато всяких жителів сьогодні. Давай. Кш. Ідіть. Кш, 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 кш. Ідіть, петрухани. Давайте. Курка теж йде. Кш. А ну бігом. Кш. Тут ще не всі, там десь ще є. Так, тут все. Ще кролям треба дати картоплю. Тут уже, он, дивлюсь, поперевертали. Ой. Хто це таке зробив, я не знаю. Оно, петрухани. Що таке, вже не хочете гранулу? Ось до вони втрьох. Давайте, йдіть до себе. Ідіть в хоздвір. Кш, диви, погребли. Квітки вигребли. Ідіть звідси. Кш. Давайте, шуруйте. Давай, давай. Шевеліть батонами. Дивіться, які півники вже. Хто там знаток у породах? Дійсно це барківська барвиста? Півнички, чи розвели мене? Ідіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, ідіть. Ідіть. Все вже тут вигребли. Ідіть. Киш, кш. Побігали сьогодні, ідіть. Все, цих загнали. Ще каченята лишилися там. Ці вже тут набігались сьогодні. Скільки хотіли, бігали. Ось. Ну все, друзі. Всім дякую за перегляд. Сьогодні таке активне, крикливо-динамічне відео з цими курчатами по-іншому ніяк. Он там ті курчата вже полягалися. Так, як би це там сфокусувати на квочці? Ну, ти фокусуєшся, чи що ти за камера така? Воно на сітці фокусується. Воно, дивіться, всі лягли. Всі лежать ковром. Дивіться, килим із курчат. Все, всі тут відпочивають. Вреднющі, ух, вреднющі. Так, зараз буду кроликам давати цього. Ну, е- картопельку помну і дам. І все, в принципі, на сьогодні все. Так що всім дякую за перегляд, всім пока-пока.